Ну що ж, 1 грудня на дворі, зима астрономічна почалася, і від Колиби наступний тиждень. Перша новина, звичайно, яка сколихнула не тільки Закарпаття, а й всю Україну, і всю Європу, і уже весь світ, це Євромайдан. В Ужгороді він розпочався з 15 чоловік, переріс у 500 студентів Ужгородського національного, потім переріс у ланцюг, який об'єднав старе і нове місто, і, звичайно, закінчується великим Євромайданом сьогодні у неділю, який відбувається позаду мене. Традиційна акція від Колиби «Письменник за прилавком» почалася 1 грудня і завершиться 19 грудня нагородженням кращих книг від Колиби. Приємна новина. Відкрили ковзанку і зіграли в закарпатський хокей. Приходіть! Новина до євроінтеграції. Хоча і не відбулася надзвичайна сесія обласної ради Закарпатської області, але голова обласної ради вивісив із свого вікна прапор Євросоюзу. І ще одна новина. Неймовірно, але Говерла перемогла 2-1 Таврію. Найгірша новина цього тижня. Звичайно, ця новина не мала бути. Не знаю хто, не знаю, як їх називати, побили невинних людей на Майдані у Києві. Ця новина стала поганою і для Закарпаття. Для Ужгорода найгіршою новиною було те, що померла душа міста. Песик, якого звали Уксус, Серьожа чи просто Душа. Найпозитивніша новина цього тижня. В Ужгороді відкрили першу ялинку в Україні. І у вівторок пішов перший сніг. І не забуваємо, побажання від Колиби. Чисті чоботи. Скоро Мікулаш.